Ну, десь процентів 70 до 80 вже охоплено. Є у нас ось зараз звертаються, вчора буквально дзвонили мені мешканці вулиці Ковпака, запитували, коли будуть наводитися лад в парку пам'яті. Цей парк знаходиться по Ковпака напроти двох училищ, 16-го та 24-го. Запропонував я їм теж організуватися, вийти на такий місячник, обмінялись ми контактами і, ну, чекаємо, як вийдуть мешканці. Ми закликаємо мешканців не тільки дзвонити, як це буває, ось повідомляв Прокопенко, що дзвонять, якщо ви будете прибирати, то приходьте і прибирайте у нас. Нехай і мешканці теж приймають участь. Телефон, за яким можна дзвонити, 700 595, це телефон інспекції з благоустрою. Є у нас ще ряд ділянок, які, скажімо так, випали. І, ну, дуже буде приємно, якщо мешканці приймуть участь. Ось на даний час у нас по вулиці Черепіна в районі кінцевої зупинки є ділянка між приватним сектором та житловим будинком. Там такий рівчачок, і він дуже засмічений. Ось дана ділянка у нас випала. В тому році нам допомагала громадська організація там прибирати. Ну, в цьому році вони не звертались до нас з такими питаннями. На тому тижні ось ми запровадили перший початок, був у нас вулиця Харківська. Ми роздали так листівки, закликали людей прибирати. Віднеслись вони дуже таки непогано, хоча і не всі, є добропорядні, а є, як у кожного, що і недобропорядні. Комунальним підприємством у нас було домовлення, люди навели територію з 2 до 4, КП «Зеленбуд», це все сміття, там листя, все повивозило. Інспектори ходять, контролюють територію, складають адміністративні протоколи по даним фактам, якщо виявляються. І ще у нас працює муніципальна міліція, яка здійснює рейди по місту. Теж при виявленні таких фактів вони складають адміністративні протоколи. Штрафні санкції на даний час для фізичних осіб. Це фізичні особи, скажімо так, або біля приватних будинків, або є порушення, які хоч для них складають штрафні санкції від 340 гривень до 1360. Для фізичних осіб-підприємців і керівників будь-яких підприємств, для них вже трішки вище. Це від 850 до 1700.